Сьогодні ми поговоримо про чакру третього ока – аджну. Це шоста чакра, яка відповідає за інтуїцію, світогляд, сприйняття та астральні подорожі. Її стихія – світло, а основний колір – індиго. Аджна розташована в центрі чола. Вона регулює вашу здатність бачити не лише фізичний світ, а й внутрішні істини та глибоке розуміння реальності. Фокусування на цій чакрі під час атмасатсанг дозволяє підсилити інтуїцію, ясність думки та уяву. Кристали та дорогоцінні камені, що сприяють гармонізації аджни – аметист, лабрадорит, фіолетовий флюорит, содаліт. Стихія аджни – світло, а її первинний звук – ом. Коли чакра третього ока збалансована, ви відчуваєте ясність думки, глибоке інтуїтивне розуміння та чітке бачення всіх речей. Якщо баланс порушений, ви можете страждати від тривожності, відсутності ясності або навіть кошмарів. Афірмації для зміцнення енергії аджни. Я довіряю своїй інтуїції. Моя уява сильна. Я мислю ясно. Моє третє око все бачить. Пози йоги. Дитина. Нахили вперед. Орел, що сидить. Блискавка. Голова до колін. Лотос. Собака мордою вниз. Практики на кожен день. Приділяйте час усвідомленню своїх думок і внутрішнього світу. Практикуйте візуалізації, слухайте свою інтуїцію. Споглядання зоряного неба, хвиль на морі або лісових пейзажів допоможе відновити баланс і зв'язок з вашим внутрішнім баченням. Звертайте увагу на свої сни. Практикуйте усвідомлене сновидіння. Практикуйте дихання кумбхака. Затримуйте дихання на вдиху та видиху, щоб активізувати енергію третього ока. Досліджуйте методи для очищення та активації шишкоподібної залози, важливої для функціонування третього ока. Використовуйте ефірні олії пачулі, розмарину, кедрового дерева та шавлії мускатної. Проводьте більше часу на сонці. Світло посилює цю чакру. Вживайте більше продуктів фіолетового та синього кольору: фіолетову картоплю, ожину, баклажани, сливи, фіолетову капусту та інжир.
Практикуйте медитації та атмасатсанг, що зосереджені на внутрішньому баченні, а також мантру Ом для активації інтуїції. Аджна – це ваша здатність бачити поза межами видимого світу, досягати глибокого розуміння та довіряти своїй інтуїції. Коли ця чакра збалансована, ви відкриті для нових ідей та внутрішнього світла, що допомагає вам мислити ясно і бачити істину. Цікавить, як відкрити чакри без багатогодинних медитацій? Атмасатсанг – квантовий інструмент для найкращого розкриття чакр на всіх рівнях.